Вітаю! Давайте з вами проговоримо, що відбулося за минулу добу, що відбувається на фронті. Звісно, кожного разу, кожного дня ми про це говоримо з вами, обговорюємо стан фронту, прифронтових територій, що відбувається в тилу. Також проговоримо сьогодні про заморожені російські активи. Бельгія не погодила, і саміт лідерів європейських країн фактично для України завершився ну не дуже добре. От давайте зараз вам про це все розповім. Своє бачення, що насправді відбулося і що, я думаю, буде відбуватися в майбутньому. А ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, обов'язково прокоментуйте. Алгоритми YouTube і, в принципі, соціальних мереж люблять будь-яку активність і підіймають це відео для того, щоб побачити якомога більше людей. Для чого це нам? Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний. В чергове в цьому відео про це скажу. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, по традиції, сьогодні 4282 день війни російсько-української, яка почалась 19 лютого 2014 року, і 1339 день повномасштабного вторгнення, повномасштабної частини цієї російсько-української війни, яка почалась, повномасштабне вторгнення, яке почалось 24 лютого 2022 року. Давайте коротко пройдусь по те, що відбувається на фронті. Як завжди, значить, за минулу добу, за 24 години відбулося 120 бойових зіткнень. Наші хлопці-дівчата відбили всі ці спроби окупантів прорвати лінію оборони. Далі. Ворог завдав 90 авіаційних ударів та скинув 184 керовані авіабомби. Здійснив 4987 обстрілів, зокрема 152 з реактивних систем залпового вогню, та залучив до ураження 6688 дронів «Камікадзе». Це прямі зведення Генерального штабу Збройних сил за минулі 24 години. От 6688 дронів. Ви уявляєте, з чим стикаються наші хлопці-дівчата на передовій щодня? Давайте по напрямках. Північно-Слобожанський, Курський напрямок. Значить, відбили. Зараз дивлюсь. Значить, було завдано 3 авіаційних ударів, застосували 8 керованих авіабомб, здійснили 210 обстрілів. Це на Північно-Слобожанському, Курському напрямку. Північно-Слобожанський – це Сумський напрямок. Південно-Слобожанський – це Вовчанський напрямок. Значить, ворог атакував 11 разів, всі були відбиті. Куп'янський напрямок – 4 атаки були відбиті. Лиманський напрямок – 9 атак. Слов'янський напрямок – 14 атак відбито.
На Краматорському напрямку противник не наступав, але це не означає, що там все спокійно. Обстріли продовжуються, і ви, на жаль, бачите, що відбувається постійно. І навіть в Краматорську, от вчора вам розповідав про те, що загинули журналісти від ворожого дрону «Ланцету». Тому от такі обстріли постійно відбуваються і Краматорську, в принципі, всіх прифронтових територій. І про це не варто забувати. Костянтинівський напрямок – 12 атак відбито. Покровський напрямок – 39 атак. Наші хлопці-дівчата відбили 39 атак окупантів. Олександрівський напрямок – 14 атак. Гуляйпільський напрямок так само не проводив наступальних дій, але знову ж кажу, що там не курорт, там постійно обстрілюється. Оріхівський напрямок – 3 атаки відбили. Придніпровський напрямок – 3 атаки. І на Волинсько-Поліському напрямку ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлення. Кожного разу пишу щодня, я вам і повторюю. Після спільних навчань військ Російської Федерації та Білорусі, які називали «Запад-2025», частина військ Російської Федерації, така немаленька частина, залишилась на території Білорусі, біля кордонів західних областей України, Польщі та країн Балтії. Але наші Збройні сили все це бачать, знають, розуміють і готові до будь-якого сценарію, тому нам про це постійно повідомляють, що все в них під контролем. Далі. За минулу добу окупантів було 910 окупантів ліквідовано. Мається на увазі вбито і ті, які знали поранення і вилучені з фронту. От подобається мені це слово, вилучені з фронту. Також знешкодили наші військовослужбовці, знешкодили один окупантський танк, 5 бойових броньових машин, 34 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 440 безпілотних літальних апаратів та 128 одиниць автомобільної техніки окупантів. Все, що зараз оце я розповів, це виключно за 24 години минулої доби. Тобто одна доба таких 1339. Це прямо такої інтенсивності. Звісно, що менше інтенсивності 4282. І про це треба пам'ятати кожного кожного дня. Від фронту до прифронтових територій, значить, загалом, в принципі, і по тилу було вчора, значить, здійснено атаку 128 безпілотними літальними апаратами засобів повітряного нападу, значить, з них 128 безпілотників, шахед, гербера та інше це літаюче лайно, вибачте. Значить, зафіксовано від наші Збили 72 або збили, або подавили ребом. От, на жаль, влучання було 100, не 100, а 47 ударних безпілотників по 10 локаціях. Ну, це багато, звісно. Але тим не менш, 47 безпілотників долетіли, дісталися своєї цілі. Окрема історія. Харків знову, на жаль, значить, це вже зранку сьогодні було атакований кабами. Значить, 4 каби, індустріальний район Харкова. Станом на 12 годину, коли я вам записую це відео, 6 постраждалих. На жаль, це зараз відбувається. Це буквально там протягом двох цих останніх годин. Просто. І ми знаємо інформацію про те, що каби зараз вже у них модернізовані, летять вони просто там більше 100 кілометрів, тому під потенційним обстрілом абсолютно будь-який населений пункт і Харківської області, і, в принципі, прифронтових територій. Вже КАБ залітав навіть на Полтавську область, до Полтавської області долітав. FPV-дрони на волокні залітають просто на величезну відстань. Тому мають бути абсолютно всі готові. І ту зброю, яку ми постійно просимо, навіть вимагаємо від наших західних партнерів для того, якраз, щоб впливати на цю авіаційну активність, в тому числі відігнати цю авіацію подалі від кордонів, і щоб вони не могли влучати, в принципі, не те, що по лінії бойового зіткнення, точніше, не те, що там по глибу, да, по прифронтових територіях, а навіть по лінії бойового зіткнення. Це те, що ми якраз хочемо отримати результат завдяки західній зброї, які нам треба отримати, і причому дозвіл на застосування її по об'єктах Російської Федерації. Далі. Терористи знову вдарили по критичній інфраструктурі. Тепер на Кіровоградщині 19 населених пунктів без світла. Це, щоб ви просто розуміли. Новоукраїнський район, де це все відбулося. Ну і давайте перейду тепер до репараційних позик. Вчора був чудовий день, санкції від Сполучених Штатів, санкції від Європейського Союзу. Сполучені Штати не тільки про санкції, вони там говорять ще про законопроекти, якими вони хочуть посилити. Фактично визнають, там законопроект є Росію державою терористом, якщо там не буде надана інформація. Тобто вони працюють і, дай Бог, все приймуть, ці законопроекти будуть підтверджені і затверджені і Сенатом, і Конгресом. Чудові новини. Очікуємо, що так має рухатися далі. Сьогодні очікували від саміту європейських лідерів європейських країн, що і будуть репараційні позики затверджені, але ні, цього не сталося. Бельгія заморозила фактично, ну, заблокувала цей рух. Значить, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер говорить про те, що ми й досі не отримали запевнення гарантії, які вони вимагали. Я нагадаю, там було три, у мене навіть записано, да, там було три умови, які мають вони виконати. Ну, тобто європейські країни, лідери їм погодити. Це перше, повний розподіл юридичних ризиків, тобто якщо буде позови і все інше, щоб за це відповідала, ну, точніше, не відповідала виключно Бельгія. Тобто Європейська комісія, країни європейські мають також бути дотичні до цього і не залишили Бельгію на самоті з потенційними, скоріш за все, 100% позовами від Російської Федерації в міжнародні та європейські суди. Друге, гарантії на випадок, що гроші все ж таки за рішенням суду буде треба повертати, щоб знову це повертала не виключно Бельгія, а щоб також європейські країни в цьому брали участь. Ну і останнє, що мають це зробити також інші країни. До речі, дуже цікаво, ми сьогодні в Раді про це говорили, обговорювали з колегами. В Європейському Союзі наче кошти лежать тільки на рахунках Бельгії. Інші кошти там Сполучені Штати, Британія, Японія. Але вони не є членами Європейського Союзу. І коли Барт де Вевер говорить, прем'єр-міністр, що і це мають зробити інші країни Європейського Союзу, питання, а що ж це за інші країни? Де ще ж гроші лежать? Що ми ще не знаємо? Це такі, знаєте, дуже цікавинки, які нам стали відомі, на які ми звернули увагу. І треба окремо тепер зрозуміти, а де ще лежать російські активи, про які ніхто не говорить. Знову, знаєте, там трошки... Давайте не буду коментувати, просто давайте розберемось в цьому питанні, і ми 100% з колегами, і ми, до речі, говорили це з опозиційними народними депутатами в парламенті, які звертають на все це увагу. Я думаю, що більшості це не дуже цікаво, хоча дуже дивно якраз вони мають цікавитись в першу чергу, бо це ж отримає держава. Ці активи потенційно може отримати. Але повертаємось до того, що Барт де Вевер, прем'єр-міністр Бельгії, і сама Бельгія заблокували нам це рішення і говорить про те, що ми таки не отримали ці всі гарантії, підтвердження всіх цих гарантій. Тому, і, до речі, пряма мова говорить, правова основа – це не розкіш. Ну, тобто, все одно треба, щоб було в рамках закону, і давайте все це зробимо, узгодимо і приймемо відповідне політичне рішення для того, щоб якраз можна було передати ці активи. Антоніо Кошта, значить, президент Європейської ради, очільник її, говорить про те, що ну, насправді ми як підтримували Україну, так і будемо підтримувати. Все круто, все класно, нічого не змінюється, насправді ніхто нічого не ветував, ви неправильно зрозуміли, ми просто ще взяли там типа час додатковий на обговорення.
Навіть там скажу, знаєте, як на технічні, юридичні та фінансові аспекти. От вони доручаються Єврокомісії вивчити якраз оці всі моменти. Ну, знаєте, в мене є декілька питань. Питання номер раз. А що вам заважало це зробити до цього саміту? Ну, чим ви займалися? Ну, окей, ви проводите перемовини, узгодження, там, деталізацію, уточнюєте, хто погоджується, хто ні. Тобто ви зі сторони того ж Антоніо Кошти, з вас політичне рішення, і ви його узгоджуєте. Технічні рішення, все інше, мала робити Єврокомісія. Окремий орган, який мав працювати паралельно. І ви також мали контролювати хід. Це якраз до Антоніо Кошти і, в принципі, до європейців. Що вам заважало робити це паралельно? Для того, щоб вже на цей саміт, на якому, до речі, був президент Володимир Зеленський, він казав про те, що це нам дуже важливо, нам ці гроші потрібні вже на початку 2026 року. Що вам заважало це зробити? А тепер ви відкладаєте до наступного саміту, який відбудеться 18 грудня. Грудня! Сьогодні 20 яке? 24 жовтня. Тобто ви на 2 місяці відклали цю історію. 2 місяці, потім ще щось там у вас не складеться, ви знову перенесете. Що вам заважало зробити до цього? Ви пакет санкцій скільки тут затверджували? Розумієте? І президент Зеленський говорить, що нам дуже потрібні ці кошти. І ви не змогли це навіть зробити. Більш того, в мене інше питання. Значить, ви це не зробили за оце строк. Да? Що, у вас часу не вистачило? У мене інше питання щодо часу. Значить, схема, з якою ви хочете репараційні ці позики дати, вони виглядають саме так. Ви берете ці кошти, потім вони ж просто заморожені, вони ніяк не використовуються. Ви берете ці кошти, там, умовно кладете їх тепер в банк на умовний депозит. І ці потім відсотки, які будуть ці кошти генерувати, ви будете віддавати Україні. Причому, що ви віддаєте не тіло саме, ви повернете це тіло. От дуже цікаво, що ви повернете, розумієте? Потім, можливо, ви там хочете ще і тіло це віддати, да, оці там 140 мільярдів. Але наразі ви просто хочете покласти. В мене запитання, скажіть, будь ласка, чого ви це не зробили протягом останніх 3 років? Що вам заважало? Причому, я розумію, коли у вас були сумніви, що ми беремо ці кошти, ну, європейці беруть, і віддають Україні. Все, кошти забрали, віддали. Отут там певні оці всі юридичні проблеми, які про які говорить прем'єр-міністр Барт Ван де Вевер. Розумію.
Але кошти ж, от ця схема остання, яку ви запропонували, просто покласти її там чи на рахунки в банки, щоб генерували відсотки, як депозитні, да, відсотки, чи там далі використовувати їх по-іншому. Саме тіло 140 мільярдів не використовується, ви просто будете відсотки. В чому була проблема це зробити 3 роки тому? І ці додаткові мільярди, які там, навіть якщо там взяти 5% річних, ну зі 140 мільярдів, вибачте. Вибачте. Це там 7-8, ну там завжди з копійками, 7-8 мільярдів щорічно додаткових ви могли не зі своїх коштів видавати. І потім стояти, як ви геройськи розлучаєтесь зі своїми грошима. А з російських. В чому проблема була? В чому була проблема? Росію боялась. А тепер давайте третій момент я вам розкажу. Як воно буде? Ви чергове наклали в штани просто. Чи від страху, чи від некомпетентності, чи що. Ну я не думаю, що ви там некомпетентні. Я думаю, що ви боїтесь. І цей страх ви показали. Росія тепер це буде усвідомлювати. І вона розуміє, ну значить працює, будемо давити далі. Будемо давити далі. Більш того, є чудовий привід. Вчора введені вами санкції додатково. Тут ви слабину показали, а там надраконили. І що тепер? Ми тепер чекаємо обстріли, чергові зальоти безпілотників і прочі, прочі історії на території Європейського Союзу. І в Бельгію також в першу чергу. Ну якщо вона блокує зараз, значить діє цей тиск, значить діють погрози, значить діє цей загальний страх, значить його будуть просто посилювати, а не послаблювати. Ніхто не буде послаблювати в тій історії, якщо вона діє, тільки посилювати. І ви отримаєте ще більше тепер. Поки ви всі чекаєте, там, що щось Росія десь. І не дай Бог, загинуть у вас люди. Що тоді? Швидко приймати в Україні, передати, потім віддати, завантажувати, купляти зброю. А це все час, час, якого немає. І ви ще 2 місяці дали Росії і не дали Україні. 2 місяці. І це вам повернеться. На жаль, це вам повернеться. Ви досі цього не усвідомили. Це знову вчергове до своїх європейських колег, які знаю, що дивляться. Дивляться те, що я записую. Вони мають змогу. YouTube перекладає в прямому ефірі, фактично. Є переклад. Вони все це бачать і чують. Друзі, на цьому все. Дякую, що додивилися. Напишіть обов'язково, що ви думаєте відносно цієї історії. Ганебно, як на мене. Вчергове.
Поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на канал. Дуже важливо, щоб якомога більше людей це почуло та побачило і рухало далі в мережі, щоб продовжити впливати, в тому числі на європейців, через своїх друзів, знайомих і все інше, доносити їм цю інформацію. Дякую ще раз. Підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Це важливо для хлопців і дівчат, розуміти, що ви в них є і що в них є тил і опора. А також обов'язково давайте триматись, не дивлячись ні на що, ні на оце все, що відбувається. Коли ми разом, коли ми разом, ми непереможні, нас не можна здолати. Хто б це не був, схід, захід отакий, чи заокеанський захід. Нас ніхто не зможе подолати. Бо ми на своїй землі і слава Україні!